Які у молитви вороги? Перш за все, гордість. Гордий не може молитися. Гордий вимагає дарів від Бога, ніби він їх заслужив. Гордий намагається відразу зійти на високий духовний рівень, який абсолютно не відповідає його життю. Гордий вимагає від молитви чуда, чекає його і тому часто обманюється в своїх гордих сподіваннях. Дехто говорить, що на молитві чує з ікон якісь голоси, що бачить на власні очі Спасителя. Це омана від диявола і покарання за гордість. Святі отці говорять: диявол – вправний живописець. Не можна під час молитви уявляти якісь картини, наприклад, раю чи пекла, чи якісь образи, тим самим підігріваючи свою фантазію. Треба молитись не уявою, рухом серця. В молитві душа повинна шукати тільки одного – прощення гріхів. Гордий, молячись, вважає, що він уже досягнув святості. Друга перепона в молитві – смуток і відчай. Відчай – це втрата довіри і надії на Бога, а молитва без надії – це молитва Іуди. Ворогом молитви є пам'ять про зло, злопам'ятність, чорний вогонь, що кипить у серці. Із повчань святих Отців.